На вулиці Богдана Хмельницького чоловік вдарив ножем іншого під час бійки. Як повідомляють правоохоронці, коли вони приїхали на місце події, на тротуарі сидів травмований з кровотечею. Також прибули медики, які ушпиталили бідолаху. Завдяки прикметам, які надали очевидці, поліцейські затримали ймовірного нападника. Організована злочинна група заволоділа 5 квартирами у Білій Церкві. За інформацією поліції Київщини, з серпня 2022 року по березень 2023 року зловмисники незаконно привласнили майна на суму майже 4 мільйони гривень. Група складалася з 7 учасників та організатора, які підшукували житло померлих господарів без спадкоємців і підроблювали документи для підтвердження спільного проживання з покійними. Потім подавали до суду позови з фальшивими даними для визнання права власності. Отримавши позитивні рішення суду, вони реєстрували майно на підставних осіб і продавали його добросовісним покупцям. Слідчі повідомили фігурантам про підозру. У будинку по вулиці Зенітного полку, 46 відремонтують дах. На це планують витратити понад 3 мільйони гривень. Як зазначається на сайті Держзакупівель «Прозоро», відповідний тендер оголосив департамент ЖКГ. Згідно з документацією, хочуть закупити матеріали – стяжку цементну, рубероїди, суміші, склосітку, рейки, дюбелі та інше. Також за ці кошти виконають різноманітні будівельні роботи. Зокрема, на це закладено понад 2 мільйони 781 тисяча гривень, ще понад 65 тисяч на покриття ризиків та 190 тисяч на інфляцію. Як пояснив нашим журналістам заступник міського голови Анатолій Кравець, ремонт даху у цьому будинку, який включає 11 під'їздів, не здійснювався від початку його експлуатації. Мешканці звернулись з відповідним листом до секретаря міської ради і вирішено допомогти ОСББ відповідно до програми співфінансування. Тобто частину сплачують співвласники, іншу покриває міський бюджет. Відремонтувати дах мають до кінця цього року. Кілька місяців тому по вулиці Ярослава Мудрого встановили камери, що спалахують при русі транспортних засобів. Як повідомив нашому телеканалу директор Інституту соціально-економічного розвитку Київської області Олександр Мніщенко, їх встановили у межах обласної комплексної програми забезпечення правопорядку та публічної безпеки на 2022-2024 роки «Безпечна Київщина». Ці камери фіксують обличчя водіїв та номерні знаки автівок. Передбачається, що програма дозволить скоротити кількість правопорушень, підвищить рівень розкриття тяжких та особливо тяжких злочинів тощо.
Поінформований означає захищений. Аби убезпечити себе від неправдивої інформації, дивіться нас на Ютубі та читайте на сайті Еспресо Біла Церква. Адже ми завжди ретельно перевіряємо усі новини. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, аби між нами була комунікація. Тим часом поруч з центром позашкільної освіти «Соняшник» завершили роботи з розчищення підвалу часів Браницьких. Як розповідає історик Євген Чернецький, вони тривали з осені минулого року і вдалося знайти цікаві речі – цеглу з клеймом Марії Браницької та залишки вугілля. Також збереглись сходи. Розчищенням приміщення займались працівники місцевої бібліотечної системи Володимир Павлюченко та Сергій Різник. Нині фахівці закінчують звіт і очевидно, що він ляже в основу подальшого використання споруди. За словами Чернецького, вони підтримують її відновлення, а слугувати може, наприклад, для невеликої музейної експозиції.
Це достатньо така невеличка по великому рахунку кімната, таке підвальне приміщення, у якого впала стеля свого часу, впала вона, ну я так можу це датувати десь по тому, що нам розповіли місцеві мешканці, десь 60-ті, 70-ті роки, вже після Другої світової, тобто тоді, коли, власне кажучи, було припинення використання оцього ж власне приміщення. Можна припустити, що зверху була ще якась невеличка споруда, ну дуже невеличка, тому що тут же от вікна, відповідно, воно не могло бути високим. У нас, як і по більшості споруд, які стосуються цього періоду, які будувалися Браницькими, у нас немає історичних планів жодних і пояснення, що де було. Тому ясно, що ми можемо лише припускати, яке саме функціональне призначення мала ця споруда. Ну, по знахідкам, то можна сказати, що в радянський період, принаймні після Другої світової війни, коли це ще використовувалося, тут зберігався вуголь. Чи це було від початку так задумано, і це була первинна мета, скажімо, існування цього підвалу, незрозуміло. Тут, зокрема, була знайдена цегла з клеймом часів Марії Браницької, тобто це такі ініціали МБ і герб Браницьких посередині. Тобто це така, як зараз казали, силікатна цегла, якою мурували от там пічі, наприклад, там якісь груби, там якісь от конструкції, які були пов'язані з опалюванням.
У краєзнавчому музеї відкрили виставку «Олімпійське сузір'я нашого краю». Вона присвячена видатним спортсменам Київщини, які брали участь в Олімпійських іграх. На ній представлені фото, форми, дипломи та навіть велосипед. Ці експонати зібрали за допомогою олімпійців та їхніх сімей. На захід завітали й самі спортсмени. Срібна призерка Олімпійських ігор у змаганнях з академічного веслування Ніна Антонюк та учасник двох Олімпійських ігор з велоспорту Володимир Дюдя. Їх та інших учасників нагородили подяками.
Сьогодні ми всі зібралися на виставці, яка зібрала речі, світлини і також необхідний матеріал, який стосується Олімпійських ігор. А тобто всі ці люди, які представлені на світлинах, це є учасники Олімпійських ігор сучасності. І всі ці люди відносяться до нашого краю, тобто Білоцерківський, Обухівський, Фастівський райони.
Дивишся на це все, по-новому переживаєш, згадуєш ці емоції, їх так не вистачає в житті. І вірити хотілося б знову віддати все, попасти туди, допомогти нашій молодіжі сприяти всіма засобами, всіма можливостями, своїми знаннями для того, щоб наше молоде покоління прославляло нашу Україну, щоб ми бачили нашу гордість. І я знаю, що українці – це одна із найсильніших націй взагалі. В спорті, скажімо, як і в сучасному житті, є різні речі. Знаєте, є і справедливий спорт, і несправедливий спорт. Це я маю на увазі в плані допінгу, може, ви чули різнообразних от таких от, да, сюжетів. На жаль, інколи і таке трапляється, не на жаль, а на Олімпійських іграх, як правило. Але от ми, наша плеяда, наскільки я пам'ятаю, ми боролися і знаючи, що деякі наші спортсмени були, скажімо так, от не зовсім чесними, от, але боролися, боролися, переборювали, да, інколи не завойовували призові місця, мається на Олімпійських іграх. От, до речі, я зайняв п'яте місце на Олімпійських іграх.
Парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка – одне з найбільш відвідуваних місць у Білій Церкві. За останні роки на його території звели низку об'єктів та поставили атракціони, що викликають у білоцерківців багато питань та дискусій. Відповіді на гострі питання сьогодні нам спробує дати директор парку Андрій Доміловський. Вітаю вас, Андрію, у нашій студії.
Добрий день, Олена.
Нещодавно на сторінці парку з'явилася інформація про зустріч представників ДЖКГ, головного архітектора міста та підприємців. Що плануєте змінювати і чи є на це кошти?
Ми постійно змінюємо, коштів на це немає, не на часі, але знов-таки з бюджету нам частково буває виділяють кошти на благоустрій. Чому? Тому що парк відноситься не тільки як закритого типу дозвілля, а й центральний парк міста. І це загальна міська територія. Ми постійно на це наголошуємо, що не тільки комунальне підприємство зобов'язано проводити реконструкцію та утримання даної території. Парк не відноситься до закритого типу, такий як, наприклад, Діснейленд, де за вхід беруться кошти і за рахунок цього утримується вся територія. З бюджету на утримання парка кошти не виділяються. Відповідно до нашого статуту, ми комунальне підприємство комерційне. І тому нам надано право проводити комерційну діяльність із прибутку вже комерційної діяльності покращувати стан зелених насаджень самої території, прибирання листя, снігу, покоси. Це все йде за рахунок прибутковості самого комунального підприємства.
А от щодо зелених насаджень, ми бачимо, що все більше і більше з'являється нових магазинчиків, атракціонів, а зелених зон все менше і менше. З чим це пов'язано?
Це пов'язано знов-таки з реконструкцією частково нашого парка. Більше ми не ставимо, навпаки, воно так здається, ми просто переміщуємо вже існуючі і працюємо над тим, щоб відпрацювати, і ми вже відпрацювали загальну концепцію місць торгівлі. Ми провели зонування в майбутньому, так буде парку, що в одному місці будуть торгівля, ті самі там наїдки, морозиво, там, сувеніри. А вся інша територія парка буде або зелені території, або атракціони по надання вже івентів, відпочинку для різної вікової категорії.
А от щодо атракціонів, давайте трошечки поговоримо про колесо огляду. Скільки обійшлись нові кабінки, чим не влаштовували старі і куди ви їх поділи?
З колесом огляду цікава історія, коли ми 4 роки з половиною наша команда прийшла на управління даного комунального підприємства, ми дослідили всі діючі атракціони. Нам пояснювали, що колесо огляду воно не діюче, скажімо так, вийшло з терміну експлуатації, його потрібно убрати. Вивчивши таке питання, такий вид атракціону, він дуже дорогий, від 40 до 80 мільйонів гривень, це до повномасштабного вторгнення, аналогічний вид атракціону. Цей атракціон ми почали з висновку експертизи, замовили у науково-виробничого центру, який спеціалізується саме по таким видам атракціонів, і провели дослідження. Виявили ряд недоліків, які ми змогли в часі усунути. З приводу минулих, скажімо, кабінок, вони не відповідали навіть первинному стану самого атракціону. Вони були замінені в років 20, я не пам'ятаю, на більш зручні для того часу адміністрації. Вони були, відповідно, небезпечні і їх реставрувати вже було недоцільно. Тому зараз виготовляються нові сучасні кабінки, які будуть більш закритого типу, більш сучасні, і за рахунок цього можна буде атракціон експлуатувати протягом всього року, навіть в зимовий період часу. З бюджету, як міста, громади і комунального підприємства, жодної копійки на це не було витрачено, тому що ми пішли шляхом, не можемо самі відремонтувати, треба залучати інвесторів. Атракціон дуже цікавий, сімейного типу, таких атракціонів на території парку дуже мало. І ми вирішили піти вивченням, хто може в першу чергу реставрувати. Запросили на площадку «Прозоро», і через площадку «Прозоро» ми виставили його на аукціон з метою його реконструкції. Після того, як він запрацює, будуть всі належні документи про його ввод в експлуатацію належними органами перевірки. Прибуток з кожного квитка буде складати для комунального підприємства не менше 20%.
А скільки все-таки коштуватиме тепер квиток?
Квиток ми складову фінансово вивчали, але знов-таки на сьогоднішній день це атракціон, який потребує великої кількості електроенергії, і за рахунок витратної частини по електроенергії ми не можемо 100% передбачати після вводу його в експлуатацію вартість квитка. На початок цього року ми рахували, що це орієнтовно буде 100 гривень. Це для тих категорій, які не має льготних, скажімо так, передбачених льготів, там, зниження квитка. А зараз в зв'язку з віяловими відключеннями електроенергії на тих потужностях, де виробляються кабінки, ми відстаємо від графіку вводу його в експлуатацію майже на півроку. Орієнтовна вартість одної кабінки на сьогодні сьогодення коштує більше 100 тисяч гривень. Враховуючи те, що там більше 20 кабінок, це суттєва сума, яку реставратор несе, ну, бере на себе.
Якщо ви запізнюєтесь аж на півроку, то коли ж почне працювати?
Ну, ми сподіваємося, принаймні, що в парк дозвілля він має сезонність, да? Це зимове, весняне, осіннє, літнє. Ми плануємо, принаймні, його запустити вже в осінній період. Ну, це якщо так буде, як зараз, тому що зараз на виробництві, де виробляють елементи кабінки, там 18 через 6 подають електроенергію. І це дуже складно спрогнозувати їх виготовлення, щоб не вплинуло це на їхню якість і скажімо, виробник несе перед собою відповідальність.
Пане Андрію, давайте поговоримо ще й про насущне. Білоцерківці у місцевих пабліках цікавляться, коли ж запрацює вбиральня, яка розташована на території парка, і скільки буде коштувати її відвідування, і взагалі хто за нею буде відповідати і доглядати за нею.
Так, це знов-таки було наше болюче питання, коли ми прийшли на управління даної території парку, що на території всього парку не було вбиральні, навіть не то, що вбиральні, не було де руки помити тим дітям і відвідувачам парка. Ми почали з проектної документації про встановлення громадської вбиральні. Витратили на це майже 3 роки. Це все складно. Потім за рахунок місцевого бюджету ми поставили нормативи, які нам потрібна громадська вбиральня, тобто це вона повинна бути автоматизована з урахуванням верств маломобільних і матері і дитини. Довели фінансову складову про квиток, пройшли експертизу по вартості даного квитка, який затвердили в міськвиконкомі. На сьогоднішній день громадська вбиральня коштує 10 гривень. Але знов-таки враховуйте те, що це не чистий прибуток підприємства, тому що тут в 10 гривнях вже заложений податок на додану вартість, військовий збір і інші витрати, які несе комунальне підприємство по водопостачанню, електроенергії. Я дуже сподіваюся, що він, якщо і не буде прибутковим, то він принаймні буде самоокупний. Це в інтересах громади. Будуть стояти валідатори, чи де буде байпас працювати. Знов таки, чому саме так, без монеток, без купюр, ми вивчали досвід іноземних міст, де відмовлялися від налічної оплати, тому що це відсікає асоціальну категорію осіб, які не хочуть бути в соціумі, реєструватися, да, а банківська карточка, вона принаймні виключає момент вандалізму внутрі туалета і тому інше. Тому ми пішли цим шляхом уже сучасних європейських міст. Це поки що перший буде туалет пілотний в місті Біла Церква, на якому ми вже допрацюємо, може, якісь недоліки. І сподіваюся, по територіям і іншим зеленим паркам, пляжам будуть встановлені аналогічні види. Хай не точно такі, тому що там ми не можемо передбачати, хто буде переможцем по Прозоро, але вимоги ми будемо ставити чіткі, і щоб максимально було зручно для мешканців міста і відвідувачів нашої громади.
А як же категорія престарілих людей, які, можливо, не мають телефонів сучасних або карток?
Так, але я сподіваюся, що наше законодавство, воно передбачає такі варіанти для того, щоб їм надавати додаткові фінанси на ту категорію, яка передбачає льготи, додаткове фінансування, як на безкоштовний проїзд, так і на відвідання таких вбиральних громадських. Це повинна займатися держава або місцевий бюджет, де будуть виділяти кошти їм додатково як компенсація. Тому що не вся, ну, не є у нас там пенсійного віку, там чи маломобільні за межами міста, і льготи розподіляються всім однаково, але не кожні однаково ними користуються. І це є несправедливо, на мою точку зору.
Пане Андрію, а скажіть, щодо павільйону оранжереї, яка її подальша доля? Чи є на сьогодні проєкт там ремонту, реконструкції? Скільки він обійдеться і чи планується це взагалі?
Дуже цікавий об'єкт. Знов таки, коли ми почали його вивчати, ми не змогли. Для нас було здивування, що даному павільйону була надана пам'ятка архітектури місцевого значення, присвоєний номер. Це ми спочатку вважали, що це посткомуністична будівля, яка не має на сьогоднішній день ніякої цінності. Але ми помилялися, почавши вивчати його архітектурну складову і історичну, ми дуже зацікавилися тим питанням, що, по-перше, це багато міфів було зруйновано. Зараз ми над цим працюємо, буде презентація з приводу цієї будівлі. Ця будівля була меценатом передана в КПІ з Швейцарії. Цікаво, в 1903 році, навіть не в 13-му, не в 23-му. Це був вегетаційний будиночок експериментальний того часу. І це єдина залізна споруда, яка, скажімо так, не змінила свого майже призначення, і їй вже більше 100 років. Наше сподівання є в тому, що коли ми повністю вивчимо, яка вона була в первинному стані, тому що вона переміщувалася більше 5 разів лише тільки в місті Біла Церква. Тимчасово вона була і в Олександрії, звідки йдуть <clears throat> легенди, що це має стосунки до Браніцьких. Ніяких стосунків до Браніцьких ця оранжерея не має. Після того, як у нас будуть ескізні варіанти її первинної, як вона була в первинному, тому ми хочемо її відреставрувати. Знов таки, чи це буде на конкурсній основі, чи через площадку «Прозоро» з нашими вимогами. І бачимо там сімейне кафе з інформаційним туристичним центром для гостей міста Біла Церква.
І останнє не менш важливе питання щодо будівництва нових елітних будинків біля парку. Це і по вулиці Леся Курбаса, і біля зимового палацу Браницьких. Скажіть, чи доречним взагалі є таке будівництво?
Ну, моя думка як громадянина міста, це моя думка, так, нове житло потрібно мешканцям міста. Чи це заважає діяльності парку? Ні, не заважає. Чи це було на території збудовано самого парка? Ні, ці території ніколи не належали території парка. Як території парку належали, от, на жаль, в минулому, да, той самий розважальний центр «Апельсин», це була територія парка. АТБ це був територія парка. Де зараз Рошен, це не було території парка. І тому так парк розвивається, мешканці відпочивають і, звісно, бізнес також формується навколо тих місць, де людям дуже подобається відпочивати. Негатива я тут не бачу, якщо це не буде там перешкоджати самим мешканцям. Наповнення в центрі людей, да, дуже велике, і ми звертаємо увагу постійно на певні такі моменти, що машин, на жаль, в центрі вже забагато. Курбаса це перетворилося на сплошну парковку, і хотілося б використовувати досвід інших міст Європи, де центри обмежують доступ, принаймні, автомашин, переміщення. Люди повинні відпочивати. Хотілося б, наприклад, в мирний час, щоб і Ярослава Мудрого перекривали, як інші міста і столиці мають досвід, щоб більше було простору для пішоходів і дітей на тих самих роликах, велосипедах, щоб це було безпечно. Ми, коли нас питають нашу думку, ми наполягаємо на тому, що центр повинен бути максимально пішохідним.
Дякуємо вам, пане Андрію, що завітали і відповіли на всі важливі питання.
Будь ласка.
На цьому наш ефір добіг до кінця. Стежте за нашими випусками та долучайтесь до обговорення всіх ключових тем інформаційного дня. У студії працювала Олена Бойко. До зустрічі.